Це я і моя матуся. Ми на квітковому полі біля казкового будиночку.
Я і мама у квітучому українському садочку.
Це ми з матусею не вдома, але в безпеці. Дуже хочемо повернутися додому.
Ми на порозі лісної казки.
Все добро, що ти робиш для мене, так звичне і постійне, що я часто забуваю подякувати. Спасибі за все, рідна.
Щасливі та усміхнені зібрались на прогулянку.
Ми завжди підтримуємо одне одного.
Щасливі моменти з матусею, культурний відпочинок.
Це ми з мамою у садочку.
Ми з мамою у парку.
Я з мамою на перше вересня в четвертому класі.
Ми з мамою як найкращі подружки.
Весело та дружно проводимо час разом.
Моменти гарного відпочинку.
А тут ми з мамою відпочиваємо у Миколаївському зоопарку.
Великою дружною родиною на відпочинку.
Я дуже сильно люблю свою маму.
Від мами я відчуваю підтримку у всьому.
Моя найрідніша людина у світі.
Мама для мене найдорожча людина, я дуже її люблю.
Я дуже люблю свою маму, а вона любить мене.
Весна, довкола квіти, і ми удвох із мамою.
Гарні спогади про ярмарок на День села. Святкування Дня вишиванки.
Відпочиваємо та насолоджуємося життям.
З матусею ми збираємося йти до бабусі.